Про що там ці уроки? Це про те, що ти, як ти маєш вибудувати свої стосунки зі, зі світом, з собою і зі світом. Для цього ти щонайменше маєш розуміти, як і куди зосереджена твоя увага, що з твоїми емоціями, переживаннями, а як ти поводиш себе в конфліктах, в конфліктних ситуаціях, як ти з цього виходиш, як ти будуєш командну роботу, як ти вмієш домовлятися, а, кооперуватися. От такі навички, і я не готова від них відмовлятися, навіть якщо багато хто проти. Вже навчені в нас тренери, вже навчені інститути післядипломної підготовки освітян. Ми, ми, ми вже багато просунулися. І коли пішли в, в, в таке пілотування, я сама ходила на всі заняття трен, тренерські для того, щоб відчувати пульс і мати відповіді на свої сумніви, та? Звірити цей компас. І вчителі говорили про те, що, а знаєте, що, що ці уроки щастя змінюють нас.
Та це найважливіше. Чи можна навчитись щастю, коли ти сам нещасливий?
І я, і я думаю, дивіться, яка може статися крута штука. Окей, більше тих, хто проти щастя, насправді серед батьків. Що дивно. Але приходить дитина зі школи і говорить, мама або тато запитує, ну що там, які в тебе уроки були? Ну, в мене були уроки щастя. Це ж прекрасно. Як ви думаєте, чи це в мене вже маячня? <laughs> Не знаю.
Стовідсотково. Я єдине, знаєте, що думаю, що те, про що ви говорите, оця заборона на щастя, вона ж е, настільки поза словами, поза е, взагалі формами, усвідомленими формами життя взагалі, то це до цього до відношення до світу, до себе, до інших.
Усвідомленими, так.
І щоб це пережити, перепрожити, то це треба дійти до цього рівня. Це катарсис.